Всім привіт! Ви на каналі vangeims, і сьогодні ми поговоримо про дуже-дуже цікаве питання. Чому Росія вважає Stalker 2 пропагандою? Сьогодні ми поговоримо, я вам поясню, чому це не так, а з вас, звісно, лайк, підписка, і не забувайте оформлювати спонсорки. Ну і після рекламної паузи розпочинаємо розповідь. Стоп, стоп! Додивись до кінця! Ти ж знаєш, що далі алгоритм покаже тобі якусь нудну діч, а тут реально варте уваги. Є гра, яка зветься Regret. І якщо ти зараз подумаєш, а знову якась індюшка тупорила, то тримайся за стілець. Regret – це не чергова стрілялка і не виживання в лісі з паличкою. Це диктатура, параноя, ігри розуму. І головне, ти та троє твоїх друзів за столом, де кожен раунд хтось вилітає. Не тому, що програв у скілі, а просто тому, що всі проти всіх. І виживе тут тільки один. Кожне рішення там як останній ковток повітря. Сказав щось не так, тебе злили. Зробив хибний хід, тебе злили. Просто був підозрілим, тебе, звісно, злили. Regret живе на підозрах і брехні. Чудово, правда? І найцікавіше, гра ще не вийшла, але ти можеш зайти в закритий плейтест, поки двері не зачинили прямо перед твоїм носом. Хочеш впливати на правила, давати ідеї, казати, що розробники все роблять не так, будь ласка, заходь у їхній Discord, там тих, хто хоче змінювати гру, забагато не буває. Посилання на Discord залишу в описі. І не роби вигляд, що ти це пропустиш. Додай Regret у вішліст в Steam, бо потім будеш шукати назву і не зможеш знайти. Посилання на Steam залишу в описі. Усе починається з дуже знайомої російській аудиторії риси – страху перед реальністю. Вони звикли, що світ має підлаштовуватися під їхні імперські фантазії, де вони великі, духовні і обов'язково ображені. Ви пам'ятаєте мої ролики. І тут виходить Stalker 2 рік тому. Гра, яку робить українська студія. Світ, який не центральний навколо Росії, і де слово «окупант» вживається без лапок. Для росіян це вже не художній твір, для них це загроза, бо вперше за багато років гра відбиває реальність, яку вони хочуть замазати фарбою альтернативних фактів. Stalker 2 не є пропагандою, це продукт культури, яка пережила трагедії, вибухи, війну. Це мова нації, яка не збирається зникати, але Росія цього не терпить. Їм потрібно, щоб будь-яка історія про Україну була або Малая Русь, або заблудшая. І ця гра взагалі руйнує їх міфологію про братський народ. Взагалі про це розповідав в цьому ролику, тому його теж подивіться дуже-дуже детально, тому що там багато було коментарів від росіян, які я розбирав, і вам також, в принципі, рекомендую подивитися і розібрати ці коментарі в себе в голові. Тому вони й кричать, що це пропаганда, бо коли правда болить, її називають, звісно, пропагандою. Ну це максимально easy, це максимально easy, але не головне, тому що ви пам'ятаєте, в минулому році я записував ролик про імпортозаміщення сталкеру. Да, ось ці заголовки, де писали, що сталкер український, Росія робить свій клон сталкеру. Отут починається, в принципі, комедія, бо імпортозаміщення в Росії давно перетворилося на цирк, де шапіто підпалене, клоуни в паніці, а глядачі думають, що це частина шоу. Їхні спроби створити свій сталкер виглядають як DIY набір, типу зроби сам, якщо руки ростуть із дивану. Вони роблять ігри, які намагаються копіювати атмосферу сталкера, але втрачають головне – сенс, тому що сталкер – це про самотність, природу, втрати, відчай і боротьбу. Російські замінники – це про те, як зробити таке саме, але без України. І це не творчість, це, мабуть, ревнощі, зліплені на Unity за 3 вихідні. Кожна їхня гра виглядає, ніби хтось скачав мод для Skyrim і зробив вигляд, що придумав щось своє. Тіні на рівні 2010 року, анімації з китайських асетів, сюжет одного разу в альтернативному СРСР. Ну тобто в Росії поки що один реальний сталкер – це їхній гравець, який полює на знижки через VPN, щоб купити українську гру. Але зробити вигляд «я нічого не покупав, вообще нічого». Звісно, минулий ролик вам в принципі не дасть заскучати, тому що про це я більш детально там обговорював, що заборона ніяк не вплинула на популярність сталкеру на їхній території. Але суть не в цьому. Суть в тому, що я вже записував відос про їхній клон, да, Аски, так званий, в грудні 24-го року, по-моєму, це було. І це настільки була погана гра, що в мене просто не залишалося слів, щоб її дійсно якось адекватно оцінювати, якщо взагалі можна адекватно оцінювати ігри, створені росіянами в копірайт українській грі. Ну отже, подивіться ті ролики, тому що дійсно дуже, дуже багато було матеріалу і так далі. Сталкер був однією з тих небагатьох ігор, де росіяни почувалися домінуючими. У старих частинах дія розгорталась на територіях, які вони ще могли привласнювати своїми фантазіями. Для них це наш культурний код. Для нас гра створена київською студією. Коли GSC виходить із другою частиною і чітко говорить, що ми Україна, це наша гра, і це наш біль, і це наш, блін, Чорнобиль, Росія, звісно, втрачає контроль над наративом, який будувала десятиліттями, і це їх лякає сильніше за будь-яку зброю. Stalker 2 стає символом української стійкості, індустрії, яка не вмерла попри війну, символом того, що українці можуть світити у світовому геймінгу без російських старших братів. Тому Росія кричить, бо бачить, що Україна більше не в їхній тіні. І Stalker 2 – це дзеркало. У ньому вони бачать не духовність, а себе, звичайних загарбників, яких більше ніхто не романтизуватиме в іграх, особливо від українських студій. Тому що, подивившись на минулі частини Сталкеру, в мене дуже сильно підгорала срака, як сильно там їх, в принципі, було романтизовано. Це було дуже сильно романтизовано і показово, наскільки сильно романтизовано. Якщо ви не знаєте, то, звісно, пограйте в старі частини і, думаю, вам не захочеться більше в них повертатись через це взагалі. А тепер головне. Росія намагається нав'язати міф, що Сталкер був їхнім, українці не мають права робити його політичним, але ігрова індустрія змінилася, блін. Гравці втомилися від брехні, від того, що їх вважають тупими. Світ бачить, хто напав, хто стріляє і хто бомбардує цивільні міста. І коли гра показує реальність, це не пропаганда, це просто факти того, що відбувається назовні. Stalker 2 виграє одну битву за одною, не через хайп, через чесність просту. Українські розробники не ховаються, вони говорять світові правду. Російські імпортозамінники не можуть сказати правду, бо вона їх знищує. Тому їхні ігри приречені бути фан-сервісом для людей, яким важливо не думати. І найсмішніше це те, що весь світ обговорює оригінал, а не копії. А про їх аналог навіть росіяни не хочуть говорити, тому що він вже зник взагалі з радарів і пройшов рік практично, ну не практично, по-моєму, да, вже рік пройшов, ніхто навіть про їх гру і не чув. І історія завжди вибирає той бік, де є щирість і правда. І тут вона точно не на боці Росії, тому очевидно, що їх згадувати більше і не будуть. А ви пишіть в коментарях, пам'ятаєте ви про Чи ні. Пам'ятаєте той мій відос чи ні, буде цікаво почитати взагалі, хто дивився, хто не дивився. Ну і звісно, не забувайте вподобайки тапати, щоб ось цей ролик залітав в рекомендації, щоб побільше людей його бачило. І звісно, щоб побільше дуб росіян згоріло, і в коментарях написали, що Ваньок чмо. Дуже сильно буду очікувати такі коментарі. Все, дякую за перегляд, з вас лайк, підписка, оформити спонсорки і всім до побачення. Побачимось дуже скоро в нових відосах. Всім пока!